Курчатам нашим два тижні, пішов уже третій. Живуть вони в цьому саморобному будиночку за склом на дворі. Перші дві ночі я забирала їх у хату ночувати, а тепер вже вони ночують тут. Хоча в нас досить холодні, а це два дні вже й морозні ночі. Поки що квочка їх вкриває всі. Дивлюся, вдень вони жвавенькі, гарненькі. І з цього будиночка на двір ще поки що не випускаємо. Дуже ще холодна земля. А тут підлога в них застелена картоном. Що даємо пити? З першого ж дня народження я ось так запарюю кропиву. З вечора заливаю окропом. Цілу ніч вона настоюється ось так в слоїку. На ранок несу курчаткам уже без цієї кропиви, ставлю пити. А в їжу намішую пшоно, стартовий комбікорм, меляну кукурудзу, і все це, дивіться, третя частина ось цієї півлітрової банки. Ну і для курки кидаю, для квочки пшеницю і овес. Все це гарненько вимішую. Цього раціону вистачає їм на день. Ще крім того, даємо зелень, ось ця люцерну, я общипую вершечки, гарні листочки, і просто так кидаю у будиночок просто на підлогу. Вони дуже люблять, скубають помаленьку-помаленьку за день з'їдають цю зелень. Часом кривавник чоловік їм ріже, кидає тако просто. Зернову суміш також розсипаю на підлозі. В куточку разом насипаю люцернову полову з піском, щоб вони грабались. А на вулицю планую випустити тоді, як будуть нічні плюсові температури, коли прогріється ґрунт. Ніжки в курчат повинні бути в теплі.